Дорогі діви, сьогодні поговоримо про фінанси. Чудова тема, фінанси, вони завжди потрібні. І давайте подивимось ваші фінанси і що буде змінюватись. Цей розклад дуже актуальний для тих людей, у кого, можливо, фінанси на паузі, щось не йде. Ось це дуже важливо. Перша карта у нас вже є, уже інформація йде, тому будемо читати. Коротко про головне, як завжди, на трьох картах будемо дивитись ваші фінанси, що буде змінюватись. І сьогодні підказка, порада від вищих сил на кінець розкладу. І так, старший аркан імператор. От знаєте, ця карта показує дуже багато, і я вже можу цей розклад прочитати лише з цього першого аркану, тому що імператори не бувають бідними. І насправді у вас будуть зміни. Але тут є одне але. Для того, щоб у вас все було добре в фінансах і у вас були ці зміни, які вам потрібні, треба все контролювати. Вам не можна віддавати свій трон. Вам не можна дозволяти правити або керувати своїм життям, або навіть своїми життєвими обставинами. Тому що як тільки ви передаєте, як кажуть, меча або корону, в кого як, як тільки ви передаєте це до інших рук, то ви втрачаєте фінанси. І для того, щоб їх повернути, для того, щоб змінити, можливо, якусь паузу фінансову, як я сказала вам на початку розкладу, сядьте на трон, контролюйте все. Робіть так, як ви це бачите, проявляйте деколи впертість, боріться за щось, тому що від вас вимагають дій, від вас вимагають керувати ситуаціями. Ось так, бачите, перша карта дуже багато чого пояснила. Далі йдемо. Насправді, сімка жезлів – це карта, яка показує, що треба за щось поборотися і е, треба вирішувати те, що важливе для вас. Е, якщо ви хочете, щоб були зміни у фінансах, по-перше, не допомагайте просто так. Пам'ятайте, що кожна робота, кожна підтримка має бути оцінена. Ви допомагаєте, зверніть увагу, чи допомагають вам. Ви щось вирішуєте, от, до прикладу, хтось вас про щось попросив, ви вирішили якусь проблему. Подивіться на те, чи ви отримали за це фінанси, тому що якщо ви кажете, мені нічого не треба і просто я вам дякую, то фінанси не будуть до вас приходити, і ви будете страждати, тому що насправді фінансова сторона для вас важлива. Зупиняйте все це, не розпилюйтеся, сконцентруйтеся на собі. Для вас це важливо. Ви любите допомагати іншим і забуваєте про себе, а насправді ви маєте керувати своїм життям, бути задоволеними, робити все, що буде приносити вам радість.
Ви будете тоді відчувати себе в інакшій енергії, і до вас будуть приходити інакші фінанси. Ну і старший аркан імператриця. Подивіться, бачите, тут у нас імператор, тут імператриця. Дві карти, які показують про володіння, про, навіть я би сказала, про трон, про те, що ви на троні, що ви інші, що вас можна відділити від решти, що насправді ви не можете бути бідними, ви маєте дійсно це зрозуміти. Багато чого залежить від вас і не передавати, як кажуть, штурвал або кермо у чужі руки. Тому що хтось не може довести вас до такого піку, до слави, до визнання, до авторитету, е, тільки ви самі. І знову ж таки, ця карта знову показує, що імператриці не бувають бідними. Люди, і імператор, і імператриця – це люди, які володіють майном, які володіють землями, які мають гроші, які керують своїм життям. Тому ось такий момент, дорогі мої друзі, програється на розкладі. Так, і підказка порада від вищих сил. Дуже цікаво, що радять вищі сили вам. Трійка пентаклів – це вдосконалення себе, вдосконалення майстерності. Не забувайте, що ви можете уже більше, ніж інші, що ви є майстрами. Оцей фартушок, який зображений тут на аркані, показує мені тільки те, що ви дійсно вмієте щось робити і що це виділяє вас поміж інших. І також ця карта показує, що ви не один день провели в якійсь майстерні, і ви багато чого навчилися. Тепер ви стоїте вище і можете навчати інших. Ви можете комусь подавати уроки, якісь курси, когось чогось навчати, брати до себе в команду людей, які будуть на вас працювати. Тут відкриваються нові можливості. Але найважливіше зрозуміти, що ви керуєте своїм життям, що ви важливі. Зрозуміти те, що не можна, от навіть якщо ви великі майстри, не можна, щоб хтось керував вашою справою, вашим бізнесом. Ви маєте все це тримати в своїх руках і вже навчати інших. Ось в цьому якраз ваш успіх. І такі фінансові можливості сьогодні відкриваються. Пам'ятайте, що треба звернути увагу на себе, не розпилятися на інших, і дійсно у вас будуть зміни у ваших фінансах. Я вам бажаю всього хорошого, особливо збагачення, тому що для оцих двох арканів тут дійсно йде така потужна енергія збагачення і володіння чимось. Тому від щирого серця бажаю вам наповнитись такою енергією і тільки вперед. Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.